Вітаю, друзі! Ви на каналі Fish Seeker, і рибалка, яку ви зараз побачите, повинна була бути прольотною. Щука пасивна, вже готується до нересту. Рибаки, що ловили на живця, нічого за минулі дні не зловили, а це значний показник активності хижака. Тож ми їхали просто пожбурляти воблери. А перед тим, як побачити, що з цього вийшло, підпишіться на канал та поставте свою вподобайку.
Есть.
А?
Есть.
Да?
Да. Є. Да, ну така пасивна, капець.
Она небольшая, да?
Да, да. Така пасивна.
Я дивлюсь, да, що ніхуя вона вообще тут.
Є. Я її аж провтикав.
Далеко, да, десь оттуда?
Да.
А пацак.
А, чудо.
Ну, кстати, Даня, можеш, будь ласка, так, щоб я її зараз чи руками затягну? Ну, давай.
Не, я такой.
Зараз я.
Ну, еще можно запутать.
Да-да-да, зараз я за шнур хочу. Просто палка довга.
Да, ты сядь.
Та гарна щука чого. Така, вся в піявках, до речі. Да, вся, вона у нас чорна. Гляньте, любі глядачі, яка чорна щука, вон вся в піявках, вон вони. Отут на мені повзають, ну тікайте. Киш. Вся в піявках, вон стільки піявок, що. Ну така, ну скільки, грам шістсот, сімсот може буде. Дай Боже, ну вона просто, що вона товста зараз. От вся, вся, вся в піявках взагалі, вообще тут на ній піявок, це капець страшне.
Я, короче, оставлю мумию.
<laughs> Ну, цей воблер ніколи не підводив. От якщо не пам'ятаєш, як твічити, не знаєш, що робити, сто тридцята Монтера, вона завжди рішає такі питання. Ну, зараз будемо цю щучку звільняти від гачків. Отака от щучка. Ну, гарна, непогана. Вона хоч і коротка, але така товстенька. Темна, вся в п'явках, пасивна. Класне клювання. І зимова щука в січні на воблери. Це щось страшне. Але є, будемо зараз далі пробувати. Може, влетить і мамка.
Есть.
Пиздец.
С ударом. На паузі.
Хорош.
Розловив балісонг.
Коли я піймаю хоч щось, це пиздец, я не пойму.
<laughs> Ох, і з викиду довольний. Ей, ну, такий же шнурчик. От, ганяє, да-да-да-да.
Вот, гоняю.
Да? Як тобі? Однорозмірна, така, грам сімсот пузата. Напевно, навіть менше, шістсот десь.
Да пиздец, глянь.
Ще й Міша взяв.
А у меня будет рыба сегодня?
І що, і що там, Мішань, покажи красуню.
<laughs>
Однорозмірні? Оп, і у Дані є.
Есть.
<laughs> І у Дані є. Ох, іди ж ти сюди.
Прикинь. Три.
Давай, Петюню. В, в три. <laughs> Да. Трьохочковий. Отакий балісонг розловив. Перша щука на нього.
І отакий, блядь.
Не. І отакий в кислоту. Тобто їй зараз на колір взагалі, ну.
Короче, і на приманку в целом.
Да, чисто.
А?
Да, така гарна.
Да, она красивая еще тут там посадить.
Я думаю, що вона тут його десь котлить, типу оцей мальок.
У мене ще фрикціон відпущений, поняв, я кручу, воно не, не крутиться.
І ще одна.
О, это же просто что-то.
Пішла роздача. Ну, вообще хороша рибалка сьогодні, вообще така прям бодренька, бодренька. Є?
Хорошая? Подсаком помочь?
<laughs>
Бля, хорош.
Ну, це така хороша десь, я думаю, кіло двісті буде точно.
Вот это запутало там.
Есть?
Ну. Що?
Трава? Є.
На?
Да.
Хорошо. На руду, да? Что, на ревенджа?
Да, на ревенж.
Хорошо. Небольшая, да?
Так, нормально. Вона просто винтом пішла.
Вертолет.
Гвинтокрил. <laughs>
Я так в это пиздец рыбалку, честно.
І така цікава клювака. Я роблю паузу. Твіч, твіч, і на другому твічі, тобто вона в актив ударила, не то, що вона стояла на паузі. Ти бачиш, взагалі на різні кольори. Ну, матайгер, натуралка, червоний, ну, і все одно. Моя думка, що тут зараз постав хоч що, хоч кого.
Да, такая, ля, тоже.
<laughs> Чаєпітія. І щука ловиться. Да, це хороша щука.
<laughs> Я говорю, сейчас поймает. Не поймал, глянь. Есть.
Хорош. Я тільки хотів сказати, що треба туди кинути.
М?
Тільки хотів сказати, що треба туди кинути.
М.
Ха. А на що впіймав?
Натурально, манка.
А.
Орловина тут.
Вітаю. Давай, вставай. Красуня.
Ну, так непогано. А сидит слабо. А сидит за... Просто за краечек.
Оп, є.
Видишь, як Міша казав, за последние три дни.
Да. Я от помітив, ставлю якийсь воблер по типу Рудри у Т п'ятдесят дев'ятому кольорі. Ставлю я щось як е, цей Торія, ліс. Те, в чому я не зовсім впевнений. Але воно чисто теоретично буде ловити, да? Ну я не впевнений в ньому і на нього не клює. А ставиться те, в чому я був впевнений, навіть коли я на нього ще нічого не впіймав, я сьогодні його тільки розловив оце двома щуками. Балісонг. Чого буде клювати? Бо це об'ємна мішень, ну вона захоче таке з'їсти, воно велике. Раз його з'їв, ну, раз гепнув і наївся. І воно ловиться. Просто, ну, зрозумів, що до чого, і все, і пішло. Розуміння і віра в приманку грає нереально велику роль. А коли ти не віриш, ну от, от дай нам зараз Мішин воблер. От і мені, і тобі, да? Один в один. Ну ні, ну я думаю, що ми, ну, ми не зможемо це зробити. А він тупо за нього шаре, понімає, що йому, ну, надо від нього, вірить в нього і просто ловить. Хоча от є, я скажу, копії дуже круті. Ну от Мантера, копія на Рудру, ну вона ловить, ну що оригінал, що... Ну, я навіть, я оригінал сьогодні навіть не ставив, навіть не ставив. Ну того, що е, різниця між оригіналом е, Рудрою і Мантерою, для мене Мантера типу краще. Та у нас в цілому якось так пішло, що ну, це два різних воблера, як наче. По факту, їй то може сьогодні і все одно на що клювати, але оцей психологічний бар'єр у тебе в голові, що от, ну, ти знаєш, як працювати з одним воблером, з одною приманкою, а з цією ти не знаєш, як працювати, і все, ну, ти не можеш більше нічого показати з нею. Хоч вона буде і там класна, японська, якась крута, ну це треба влучити так, щоб розловити.
А сейчас не щука тебе говорю.
О. <laughs> Балісонг і летить. Конечно. Те, що треба.
Да, все, хотя вот тоже, что еще, заметил, что все японцы летают очень хорошо.
Да.
Систем... Вот у Рудры вообще там даже магнитки нету.
Ну, ну, ре- хіба що ререндж так, ну, типа, він чуть-чуть тіліпається, його треба прям шалахнуть.
Там просто шар катается. Ну, не, а у меня с ререйнджем было все хорошо. И вот так просто щелк, и он...
Та чуть тугая вот эта система закиду.
Не, вот честно, первый раз такая у меня рыбалка в целом в жизни.
Да. Я бачив, як ловлять в лютому, ну, на воблери тато ловив. Ну, блін, то була одна щука на зоні віддиха на, на протокі. <laughs>
Мы сегодня на троих.
Нагупали десяток.
пятьдесят.
Десяток щук.
А сколько еще было потенциальных выходов, которые мы не видели? То есть я видел два.
Да. Да. Там сходи. У мене з Мішею два сходи. Три. Чисто потенційно, напевно, раз двадцять щука.
Я думаю, может, тут есть сенс попробовать сейчас погонять силикон.
Ну, якщо на воблер, ну... Нуль.
Есть?
Є.
А я сказал?
<laughs> А я взагалі я і не поняв, що вона там сидить.
Короче, да?
Тут нормально. Така ж сама.
<laughs>
О.
Прогнозируемо, хоть пипец, да?
Да.
Ну, это, это, это.
Така базова щука. Така бойова.
Ну,
А, ну да.
видишь, там закрась, да?
Може підсачком цю візьмемо?
Так.
Ну щось вона, вона просто взагалі там на соплях на соплях висить. Та тихо, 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 все.
Ну, просто ее так пальцами сжимаешь, она
Да, я її. Ну, любі друзі, ще одна така пузата-пузата щука. Ну це вже дійсно прогнозовано. Я теж знав, ну, що вона там просто буде і все. Вона там просто буде.
ломает.
Ну вони так всідають, ці щуки. Я не знаю. Ну вона.
Да, вообще, без поклевки.
Да, просто, от, ну. Я взагалі думаю, що я зачіпляюсь за щось, і ну, потім починаю тягнути. І розумію, що це, ну, що я не зачепив. Взагалі на вулиці так холодно, а вона клює по-літньому і на тролінг, і просто отак от в товщу. Вона не з глибини бере, вона бере от просто, ну скільки, ну півтора метри глибини там. То...
Ну, глибини, може, метра два, два з половиною, просто вона підіймається за воблером. Ну, на самом деле, там підняти її метр — це нічого такого. Ну, допустим, балісонг у мене йшов десь метр, а глибини десь, десь під три було. Вона піднялась за ним.
Да. Мі... Це мій йде глибоко. А що саме головне, вся щука майже однорозмірна. Ну ні, були сьогодні зальоти такі кіло півтора.
А чогось не в кількості.
Да. Ну як не в кількості?
Ну, дві Міша піймав.
Кількість, сама просто кількість клювань тут вражаюча, як на таку пору року.
Ні, да, я маю в виду кількість крупної щуки.
А, да, кількість крупної щуки. Насправді чудова рибалка. І кількість риби, і на різні приманки, різні проводки. Взагалі, в цілому, майже лютий місяць, а ми на човні. На воблери ловимо.
Це знаєш, ладно б ще на силікон, на якусь там пасивну проводку, максимальне зависання приманки в товщі. Ні. Ну да, твічинг не такий вже і активний.
Ну, все равно.
Ну як? Ну він трошки пасивніший, ніж зазвичай, як такий, назвав його весняний, да?
І справді рибалка була класною. Головними факторами до кльову зубатої стали довгі паузи, прив'язка до мальку, прибережна невелика глибина та перебір приманок. Переважали в силу пори року натуральні кольори. Вірогідніше за все, щука вже готується до нересту та йде в берег. Тому, незважаючи на те, що нерестова заборона починається аж з п'ятнадцятого лютого, вже треба чекати квітня та її закінчення. І вже тоді по повній насолоджуватись рибалкою та цими потужними клюваннями та бажано виважуваннями активного хижака. З вами був я, Владислав. До зустрічі у нових відео.